Андрій Кисельов родом з Херсонщини. У 2017 році переїхав до Миколаєва та підписав контракт із 79-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. По закінченню контракту у 2020 році повернувся до цивільного життя. А в перший день повномасштабного вторгнення знову став на захист держави.
Та якась непонятна ситуація, ніхто не розумів, що відбувається. Щось питалися робити, кудись збиралися, десь щось групірувалися, кучками збиралися люди там. Це вже третій, п'ятий день війни, коли там більш-менш розуміли, що відбувається, і коли ворог до нас, до Миколаєва приходив, там вже була більш сформована команда наша. Ніхто тебе не сковує в твоїх діях, ніхто тобі не надає якихось дурних наказів. Ти робиш свою роботу, і всі якось гуртом, кучкою, без різниці, яке звання, всі робили одну роботу.
Андрій брав участь у боях на півдні, зокрема, його підрозділ одним із перших зайшов до звільненого Херсона.
Взагалі не комунікували з людьми. Не було в цьому потреби. Ми там майже випадково попали на площадь, зробили пару селфаків прикольних, ну, як це, всі можна, нам нельзя. Зробили пару селфаків і поїхали собі далі працювати. Багато хто з лівого берега дізнався, що я служу завдяки цьому, і почали мені писати в соцмережах, типа, от, а там то стоїть, а там це стоїть, а там от, а от сюди б, може б, накинули. І так закрутилося, закрутилося.
23 лютого 2023 року, виконуючи бойове завдання, Андрій дістав поранення в ногу.
Я підірвався останнім, тому що я підірвався, коли витягував бійця свого. Ну, майже на точці евакуації. Накинув турнікет на четвереньки і на мостик поповз. Сразу, ну, чого сидіть, тому що я зброю все виніс до точки евакуації. З лодки в швидку, швидкою в лікарні нас в Херсоні первічно помили, в Миколаєві переночували, потім гелікоптером на Одесу.
Чоловік втратив праву ступню. Говорить, реабілітація пройшла легко, стати на ногу допомогли друзі.
До речі, я ходити почав завдяки друзям, каталися на мотоциклах. Так як я без протеза, в мене була тільки п'ятка, я такий кажу: хлопці, принесіть кави, принесіть там, сходіть в магазин, сходіть туди-сюди. А мене нога в кросовки. Вони кажуть, то ти задовбав, ми взрослі дядьки, давай з нами. І вони мене за ручки там відвели від мотоцикла і бросили. Я там прихрамував, прихрамував, потім зрозумів, що воно не больно. Ну, якось так і почали ходити.
Пізніше Андрію довелося реампутувати ногу й стати повністю на протез. Після реабілітації Андрій повернувся до військової служби.
Шукав собі місто нове, тому що, типу, як повноцінний військовослужбовець я вже був не потрібний. Я собі посидів там місяці півтори, напевно, в носі поколупався, подумав, що робить, що робить. На жаль, батальйон не дав змоги розвиватися. Я перевівся в нинішню 34-ту бригаду пілотом.
Нині Андрій поєднує військову службу із бізнесом. У грудні 2025-го разом зі своїм побратимом відкрили ресторан у Миколаєві.
Андрій телефонує, каже, якби, може, якийсь бізнес відкриємо.
Кажу, ну приїжджай додому, кави поп'ємо. Приїхав до мене додому, попили з ним кави. Вирішили пивнушку відкрити. Ну, а потім пивнушка переросла в ресторан.
Володимир згадує, на відкриття закладу пішло півроку. Говорить, у дизайн та назву не закладали військову символіку, щоб люди могли просто відпочити.
Ми дуже багато думали, яку назву зробити. Чат GPT, напевно, там, червоний був від наших запитів 24/7. Да, і ми потім відібрали найкращі, які нам подобалися, і потім ми хочемо дві літні тераси зробити і ще один зал під футбольні трансляції.
Підтримують чоловіків у розвитку бізнесу їхні побратими та сім'ї, каже Володимир. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.